Привіт всім! Вітаю вас у нашому подкасті. З вами, як завжди, Толян U K. Сподіваюся, що у вас все добре і ви насолодилися вихідними. Сьогодні я хочу поговорити на дуже важливу і цікаву для багатьох батьків тему, а саме про те, як економити на дитячих товарах. Я сам є татом, тож знаю не з чуток, як швидко зростають витрати, коли з'являється малеча. Але життя в Британії і так не дешеве, тож кожна заощаджена копійка – це вже маленька перемога. Перш ніж ми почнемо, підтримайте мене, будь ласка, поставте вподобайку внизу, підпишіться, залиште комент і поставте п'ять зірок. Так ви допоможете більшій кількості людей почути цей подкаст. Почну з того, що, на мою думку, потрібно мати реалістичний погляд на речі. Коли чекаєш дитину, хочеться купити все найкраще, найдорожчий візочок, найновіший монітор, купу іграшок. Пам'ятаю, як ми з дружиною ходили по магазинах і думали, що нам потрібно все і одразу. Але насправді багато речей не є необхідними, або їх можна придбати за значно менші гроші. Перша і найголовніша порада – не соромтеся купувати вживані речі. Я знаю, що для багатьох це звучить дивно, але тут, у Великобританії, це абсолютно нормальна практика. І я не маю на увазі якісь старі пошарпані речі. Часто люди продають товари в ідеальному стані, тому що їхні діти просто виросли. Наприклад, можна купити візочок на Facebook Marketplace. Він може бути у використанні лише рік, і його ціна в три рази менше від нового в магазині. І повірте, ніхто й не здогадається, що він не новий. Крім того, на тому ж Facebook Marketplace, а ще на Gumtree чи в додатках таких як Vinted, можна знайти все, що завгодно. Від дитячого ліжечка до одягу, від стільчика для годування до іграшок. Ще одна порада. Не купуйте надто багато одягу наперед. Малеча росте так швидко, що ви навіть не встигнете помітити. Купите десять пар чобітків на три місяці, а дитина переросте їх за місяць. Завжди краще купувати по мірі потреби. Люди часто накуповують багато речей, які навіть не встигають одягнути на дитину. А потім, коли дитина почала активно рости, доводиться купувати новий одяг кожні кілька тижнів.
Тому краще купуйте менше, але частіше. Та й знову ж таки, вживаний одяг – це чудове рішення. Часто люди продають цілі пакети дитячого одягу за копійки, і він, як правило, у відмінному стані. Ще один лайфхак – це благодійні магазини, так звані charity shops. Тут взагалі можна знайти скарби. Звісно, не завжди є дитячі товари, але іноді трапляються дуже хороші знахідки. Наприклад, ми купили кілька дитячих книжок у charity shop за кілька фунтів, а вони виявилися абсолютно новими. Так само можна знайти іграшки, одяг і навіть невеликі предмети меблів. А ще це чудовий спосіб підтримати благодійну організацію. Також варто звернути увагу на розпродажі та акції. Тут, у Великобританії, вони бувають дуже часто. Наприклад, під час Black Friday або різдвяних розпродажів можна купити багато речей зі значними знижками. Тож, якщо вам потрібна якась дорога річ, наприклад, дитячий стільчик для годування, краще почекати і придбати його зі знижкою. Підпишіться на розсилки магазинів, як от Mothercare чи Mamas and Papas, і ви завжди будете в курсі всіх акцій. Ще одна важлива річ – це прокат дитячих товарів. Це може здатися дивним, але тут є така послуга. Наприклад, якщо ви їдете у відпустку і вам потрібен візочок на кілька днів, ви можете його орендувати. Це набагато дешевше, ніж купувати новий. Особливо, якщо ви користуєтеся ним лише кілька разів на рік. Те ж саме стосується іграшок. Є сервіси, які дозволяють орендувати іграшки, щоб дитина могла погратися ними деякий час, а потім їх можна повернути і взяти нові. Це не тільки економить гроші, але й допомагає уникнути перенасичення іграшками. А тепер поговоримо про харчування. Я знаю, що для багатьох це болюча тема. Звісно, купувати готові дитячі пюре – це дуже зручно, але це й дорого. Якщо у вас є час, спробуйте готувати пюре самі. Це набагато дешевше, а ви ще й будете впевнені, що ваша дитина їсть натуральну їжу. Купіть, наприклад, великий пакет овочів, зваріть їх і зробіть пюре. Його можна заморозити і використовувати по мірі потреби. Повірте, економія буде відчутною.
На завершення хочу ще раз наголосити: не бійтеся використовувати секонд-хенд. Тут у Великобританії це нормально, і це не свідчить про низький статус. Навпаки, це показує, що ви вмієте раціонально використовувати свої гроші. Краще зекономити на дитячих товарах і витратити ці гроші на щось більш важливе. Наприклад, на відпустку з сім'єю або на розвиток дитини. Або просто покласти на депозит чи дитячий рахунок, тобто Child Fund. Ну що ж, на цьому я, мабуть, буду завершувати. Сподіваюся, що ці поради будуть для вас корисними. Економте з розумом, але не забувайте, що найголовніше – це любов і час, який ви проводите зі своєю малечею. Якщо вам сподобався цей подкаст, натисніть вподобайку нижче, підпишіться, залиште комент, перешліть друзям та поставте п'ять зірок, якщо ви ще цього не зробили. Так ви допоможете більшій кількості людей почути цей подкаст. Також мої подкасти можна знайти на Spotify, Apple, Amazon Music, YouTube та інших платформах, а також у всіх соціальних мережах. Все вище сказане не було фінансовою порадою. З усіма фінансовими питаннями проведіть власне дослідження або зверніться до професійних фінансових радників, оскільки ніхто не дбає про ваші гроші більше, ніж ви. Дякую, що були зі мною. З вами був Толян U K. До зустрічі у наступному випуску. Пока.